Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу нове чудове надходження. Це в нас Skoda Fabia дві тисячі восьмого року випуску, вже друге її покоління. З бензиновим двигуном на один і чотири літри. Тачка кайфова тим, що вона обслуговувана, майже вся у рідному забарвленні. Було таке Д Т П по задній частині. Тут є прим'ятість, задній бампер фарбувався, і це єдиний елемент, який окрашений. Все інше в рідному забарвленні. Є у нас легкосплавні диски, гума непогана. Гума у нас спереді одна, ззаді трошечки інша, більш жива. Та у нас тут півтора комплекта гуми, тому що є ще два колеса. Салон текстильний, чистенький майже. Ну, легка хімчистка не завадить, звісно, але цілесенький. Заднім пасажирам доведеться грести вручну. Стеклопідйомники механічні. Спереді електричні, є електрорегулювання зеркал з підігрівом, управління світлом, сидіння механічне, сидіння водія цілесеньке, без дирок. Це не дирка. двісті сорок шість пробіг, механіка, штатна мультимедіа, кондішн є і працює дуже гарно. Ніяких нарікань по технічній частині немає. Г Р М поміняний, помпа, ремні, ходова частина, стойки, все це зроблено. Усі мастила та жидкостя замінені, навіть масло в коробці. Тому хто шукає собі технічно обслуговувану фабію, майже всю в рідному забарвленні, то ця автівка для вас. Приїжджайте.